Доброго вечора, шановне панство. З вами авангардне транс-шоу. Авангардне транс-шоу пана маестра Генріха Баварського, Henrikha Kradieetsa Sensu. Джаз і квіткове кладовище. Доброго вечора. Що таке авангард? Це коли ти замикаєш очі і чуєш приємний голос. Кукурудза! Кукурудза! Ти чуєш приємний голос, і потім його оглушає страшне, неймовірне. Ти нормальний, ти хороший, ти нормальний, ти хороший, будь адекватним, будь нормальним. Вау! Ви повинні розуміти, що я художник, що я митець, що я мальовник, що я бачу, бачу, бачу вас і тільки вас. Я хочу вас малювати, малювати велика, тому що я художник, я митець, я мальовник, я хочу бачити, бачити, бачити тільки вас, тільки вас і тільки вас. Ви повинні пам'ятати, що світло іноді замикає очі і чує приємні звуки, такі самі, як чуєте ви. А в мізках тим часом вариться щось на мілкому вігні і скаже, що це могло би бути? А якщо би це не було сенсом життя, то що б це тоді було? А все ж таки, коли мадам подивиться в мою сторону і скаже ручкою «Ах», коли мадам подивиться в мою сторону і скаже: шановний пан маестро, я вас любила, я вас кохала, але забула, але не знала, але що ж сталося? О, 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 о. Що сталося з тобою, бутилочка Кока-Коли? Що з тобою сталося? Чому ти дивишся на цей світ широко розпахнутими очима і не можеш зрозуміти, осягнути його величі? Чому, чому, чому в театрі так мало канареєчек? В небі канареєчка літає і співає прямо в горизонт. А ми вийдемо, вийдемо, погуляємо, бо таки униз. Почекай.
Резон. О-ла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 . Ви повинні пам'ятати, що сенс життя — це загадка, це загвоздка, це питання, на котре не треба давати відповідь. Якщо ви дасте відповідь, то це шоу закриється. Але у вас нічого не вдасться. У вас нічого, нічого, нічого не вдасться. <laughs> Одеський психопат, на його рахунку тисячі гомофобів, трансфобів, а також вас. Ви повинні пам'ятати, що любов найпрекрасніше в світі почуття. Любіть один одного, сказав Ісус, так. Але якщо вони, ви що, погано мене чуєте? В цей момент я почув кабаре. Кабаре гралося десь іздалека, можливо, десь в пеклі, а можливо, десь прямо на дворі, одеському дворику. Ви повинні здогадатися, в чому тут. О-ля-ля, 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 la divorce s'il vous plaît. І на цьому це шоу поки що кінчається. Але що буде далі? По закінченню. Ви повинні пам'ятати, що важливо, найважливіше в нашому житті — це посміхатися. Ха-ха-ха! От так от. І не буде в вашому житті зла, нещастя, горя, ненастій. Якщо ви посміхаєтесь і бажаєте іншим щастя, здоров'ячка, щастя, здоров'ячка, s'il vous plaît, щастя і здоров'ячка.